Впродовж цієї новорічної ночі росіяни масово атакували Одещину, дісталося і Волині. Зокрема, під атакою було Луцьк та Ковель. І атакували не тільки вночі Волині, але і вдень. Шахеди продовжували летіти транзитом через Чернігівщину, Київщину, Житомир, Житомирщину. За попередньою інформацією, залітали вони з території Білорусі. Їхня мета однозначно терор мирного населення, тому що замість тиші і свята люди змушені були сидіти в коридорах та підвалах. І у новорічну ніч росіяни випустили по Україні понад двісті ударних безпілотників. Найбільше постраждала Волинська область. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури. Через це без світла була понад сто тисяч абонентів. До нашого етеру доєднується головний редактор видання «Волинські новини» Іван Савич. Пане Іване, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Іване, напевно, треба почати з того, що відбувалося на Волині впродовж новорічної ночі, як виглядала ця атака. Так, це було одразу після того, як ми перейшли в новий двадцять шостий рік, чи задовго вже знали, що, що буде у вас неспокійно?
Ну, всі чули попередження, в тому числі президента, який закликав прислухатися до, до повітряних тривог напередодні. Також моніторингові команди і різноманітні експерти попереджали про накопичення Росією значного потенціалу для військових ударів. Тому сказати, що новорічна атака була сюрпризом, не можна. Ба більше, росіяни, на жаль, взяли собі за правило, за звичку в новорічну ніч таким дуже своєрідним чином вітати українців з прийдешнім новим роком. Тому чимало людей очікували якоїсь небезпеки, а в цю новорічну ніч сюрпризом ця атака, на жаль, не стала. Удари почалися по опівночі, продовжувалися, тривога тривала значний час, як ви вже зауважили.
Ковель став першим містом України, яке росіяни обстріляли у двадцять шостому році. Тож ви можете розказати, яка ситуація в цьому місті? А чи ви раніше Ковель обстрілювали окупанти? Які були, якщо можемо, звісно, говорити в ефірі про наслідки цієї атаки безпосередньо і для Ковеля?
Ну, є речі, які загальновідомі для глядачів та слухачів, які не сильно знають, де воно знаходиться. Це важлива транспортна артерія, яка знаходиться неподалік кордону з Польщею. Тому вибір для удару росіян пав саме на це місто, зокрема через ці причини. Ковель зазнає удару вже не далеко не перший раз. Особливо активізувався ворог з його ударами останні тижні. Зокрема, двадцять п'ятого, якщо мені не зраджує пам'ять, грудня, був удар по Ковельському депо, і постраждав вантажний вагон і локомотив тоді.
Та й загалом, якщо проаналізувати удари, які тривали останні тижні, можна дійти висновку, і про це говорять військові експерти, що ворог намагається атакувати цей логістичний шлях з заходу України, з Волині, зокрема до Києва. До Києва. Це важлива транспортна артерія від Ковеля до Києва. І атаки були не тільки на території Волині, не тільки в Ковелі, а також двадцять другого грудня поблизу міста Коростень шахед вдарив по вантажному складу, постраждав тоді, постраждали вагони, зійшов з рельс потяг. Тому це далеко не перша вже атака, і особливо активізувалися вони останніми тижнями. І ціль не тільки транспортні об'єкти транспортної інфраструктури, а також критична інфраструктура, зокрема енергетична.
В Луцьку, так? Це було саме в Луцьку удар по критичній інфраструктурі? Чи це взагалі в Волинській області?
Загалом в Волинській, загалом в Волинській області були, і в Ковелі були удари, а в новорічну ніч безпосередньо також і в Луцьку був удар на об'єкт інфраструктури.
Повідомляла Волинська обласна військова адміністрація про те, що сто тисяч абонентів залишилося після атаки в новорічні години без світла. Як станом на зараз? Як оперативно вдалося вирішити ситуацію? Чи залишаються, можливо, населені пункти в Волинській області, які без світла? Скільки, можливо, Де Ес Ен Ес енергетиків долучали до ліквідації робіт? Можливо, володієте інформацією більше, що можете розказати?
Я сам лучанин, і в момент удару тоді перебував в Луцьку, і в новорічну ніч вибух був достатньо відчутний з різних точок міста. Не можу сказати, що це саме був за об'єкт, лише зауважу, що виникла дуже значна пожежа, яку довгий час ліквідовували, але було залучено велику кількість особового складу Де Ес Ен Ес, вдалося локалізувати пожежу. На щастя, обійшлося без, без людських жертв. Дійсно, були відключення електроенергії аварійні. Удари, які приходяться на об'єкти критичної інфраструктури, вони не тільки виводять з ладу генера-, електрогенерацію, а ланцюги постачання електроенергії, тому удар може бути в одній області, а, а відключення зачіпають і інші райони, області України, які знаходяться поруч. Достатньо швидко, не можу сказати загалом то, точно, в які години вже відновилося електропостачання, але першого січня вже завершували роботи з ліквідації наслідків і достатньо оперативно повернули електропостачання населенню.
Тут ще в цьому контексті ви згадували вже про те, що росіяни зараз активніше почали обстрілювати Волинську область, Коваль, зокрема, і це залізнична інфраструктура, очевидно, також енергетика регіону попадає під атаки. А якщо говорити з військовими експертами, можливо, ви, як журналіст, спілкувалися з військовими експертами, які безпосередньо є у вас в регіоні, більше розуміють ситуацію, що називається, на місцевості. Чи бачать вони зміну тактики обстрілу Волинської області? На що Росія ставить пріоритети? Це знищити логістичний зв'язок, терор населення? Що кажуть експерти, з якими ви мали можливість спілкуватися? Або як ви бачите, проаналізувавши весь загал інформації?
На щастя, Волинська область не відноситься до тих областей, де удари ворога є системними, важкими і постійними. Є регіони, які потерпають набагато більше, але разом з тим ці обстріли і атаки по області завжди є болючими. Це не кажучи вже про фінансові втрати, але й людські жертви трапляються, і поранення, і пошкодження майна, і навіть по мірках України невеликий удар, він приносить значної шкоди. Стосовно тактики ворога, на мою особисту думку, виглядає так, що цілі змінюються час від часу, причому не конкретно стосовно нашого регіону, але й загалом. Типу, якщо вони беруться, росіяни, атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури, вони зацікавлені в тому, щоб бити по різних, по різних регіонах, бити по різних об'єктах по типу. Це за типом. Не тільки про генерацію йдеться, але й ем, лінії передачі електроенергії, підстанції тощо. Тому коли йде масована атака ворога по Україні, по енергетиці, нас це зачіпає теж. А, так сказати, щоб протягом чотирьох років війни прицільно, сильно і конкретно а, намагалися знищити логістичні шляхи, такого сказати я не можу. Звісно, були атаки ці а, спроби, а, але це більше точкові якісь удари, це не є систематичними якимись такими історіями. А, ну і ланцюги постачання, на щастя, оперативно міняються, комбінуються одні з іншими. А, є можливість залучати, комбінувати і залізницю, і транспортне сполучення інших типів. Тому, на щастя, ми зараз в такій ситуації, що не, немає такої критичної загрози знищення якихось ланцюгів постачання.
Ми з вами говорили про те, що були удари, але скажіть, будь ласка, я так розумію, обійшлося без жертв і без постраждалих серед людей, якщо говорити про атаку на Волинь в новорічну ніч.
Так, так, на щастя, так. Є майнові втрати, причому ну, доволі значні, наскільки я це розумію. Конкретні цифри не озвучувалися, але навіть фотографії з місць атаки е, дають змогу зробити такі висновки, але, на щастя, обійшлося без, без загиблих.
Все-таки, знаєте, новорічна ніч, як не крути, я так розумію, люди все одно намагалися навіть під вибухами дронів якось її, напевно, святкувати. Хоча і в укриттях, так, ви безпосередньо в укриття спускалися, можливо, ваші знайомі спускалися. Як лучани в укриттях зустріли новий двадцять шостий рік? Як це відбувалося? Можливо, можете передати атмосферу?
На жаль, до укриття особисто я не встиг, але, на щастя, об'єкт, по якому прийшовся удар, знаходився в зовсім іншій частині міста, ніж на той час перебував я, але разом з тим добре видно було вибух, добре було його чутно. Проте дуже багато, навіть серед моїх знайомих, вирішили не ризикувати і правильно зробили. З першим сигналом тривоги спустилися в укриття, в підвали. І, ну, звісно, атмосфера свята була присутня в ту ніч, люди з собою брали шампанське, хтось брав якийсь декор. Є відео, навіть декілька особисто я бачив, де просто в підвалах люди в будинках співали, колядували, зустрічали Новий рік при піднятому настрої, з вірою в перемогу, в мир, в краще майбутнє, яке очікуємо цього року. Тому, звісно, завжди є небезпека, завжди потрібно, маю на увазі під час тривог, завжди по можливості потрібно користуватися укриттями, але не зміг ворог так суттєво вплинути на настрої загальні масові людей під час святкування в цю новорічну ніч. Хоча, звісно, цього не скажеш про рятувальників, поліцейських, медиків і людей, які несли чергування в цю ніч, і в першу чергу наші військові сили протиповітряної оборони, за що ми їм дуже вдячні, що саме завдяки ним втрати наші не такі, які могли би бути набагато більшими.
Пане Іване, дякую вам, що ви долучилися. І ви знаєте, що називається, все їм в житті аукнеться. Це я про росіян, такі феєрверки вони ще побачать в своєму небі і по своїй, своїх болотах, що довго їм буде, так би мовити, гріти. Пане Іване, дякую вам. Бережіть себе, попри все, спокійних вам далі зимових свят, різдвяних свят. Бережіть себе. Нагадаю, з нами був головний редактор видання «Волинські новини» Іван Савич. Говорили про те, що росіяни в першу ж новорічну ніч обстріляли Ковель, це на Волині безпосередньо, і Луцьк також був під атакою в новорічну ніч.